Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про дві головні заповіді любові – любові Бога і любові ближнього. І це є сам смак, сама есенція Святого Письма і всього християнства. Для повної картини, можливо, добавлю ще інші слова Ісуса Христа про взаємну любов. Любіть один одного, як я вас полюбив. Це є нова заповідь, яку даю вам. По ній всі будуть впізнавати, що ви є учні мої. І, дорогі, хто, власне, з вас може сказати: о, а я маю на роботі такого одного чоловіка, який виконує цю нову заповідь. А я знаю такого одного на університеті. Він також виконує цю нову заповідь. По цьому люди мають впізнавати нас. Дивіться, дивіться, йдуть ті, які виконують нову заповідь. Вони якісь просто неймовірні. Але, дорогі, ми це якось так легковажно. Думаю, тому що в Святому Письмі є дуже багато слів про любов. І ми так трохи стали на це слово байдужі, що як тільки чуємо його в читанні чи в проповіді, то якось одразу відключаємося. Хіба що йдеться про фізичну любов? О, тоді нам би цікаво було би послухати. А так, дорогі, я говорю, дорогі брати і сестри, парафіяни святого священномученика Йосафата, любіть один одного. А ви собі думаєте, так, очевидно, ясно, очевидно. Знаєте, такий був один хлопець, який прислуговував в храмі і дуже любив говорити це слово очевидно. Що йому не казали, він завжди відповідав очевидно. Священник на літургії брав виголос мир вам, то він відповідав очевидно. І ми собі так кажемо, я до вас кажу, любіть один одного, ви, ну ясно, очевидно. Але на практиці це нам якось мало виходить. Дорогі, але цілий смак цієї заповіді є, власне, в словах любіть один одного, як я вас полюбив. Дуже важливо, як я вас полюбив. До цієї, до цієї пори було люби ближнього свого, як самого себе. Так було до Ісуса Христа. І це було людям дуже легко пояснити. Не хочеш, щоб тебе побили? Ні. Ну і ти нікого не бий. Не хочеш, щоб тебе обікрали? Не хочу. Ну і ти не кради. Не хочеш, щоб тебе обманювали? Ні. І ти не обманюй. Це було просто. Але з іншої сторони, дорогі, заповідь люби ближнього свого як самого себе може бути, може бути трохи небезпечна, бо дуже багато людей сьогодні відносяться до себе дуже жорстко. І якщо я себе катую, то того іншого також можу скатувати, бо маю його любити як самого себе. І якщо я працеголик і працюю до пізньої ночі, то й мій чоловік має потіти до півночі. Дорогі, якби люди мудро любили один одного, то цієї заповіді люби ближнього свого як самого себе було би достатньо. Але цього недостатньо. Потрібно спочатку навчитись любити себе. І тому Ісус каже: любіть один одного, як я вас полюбив. А як Ісус нас полюбив? До самої смерті полюбив. І ніби це розуміємо, але не досвідчуємо цього в щоденному житті. Екзюпері написав, що людина має надзвичайну здібність забувати очевидні речі. Сьогодні чуємо про нову заповідь, кажемо собі очевидно, але завтра то я своїй тещі покажу. Мир вам із духом твоїм, але своєму сусіду то я свинство зроблю. І не бачимо в цьому нічого суперечного. Маємо любити, як Ісус. Дорогі, чому маємо любити, як Ісус? Бо в певному сенсі тільки Ісус спасся, і тільки Ісус пішов до неба. А що з нами? А ми також маємо шанс, якщо будемо подібні до Ісуса. Коли станемо на остаточному суді у небі перед Отцем Небесним, і Він нас запитає: ти хто? А я у відповідь: я Ісус. Дивися, я любив, як Ісус. Я творив, як Ісус, я жив, як Ісус, я говорив, як Ісус. То Отець скаже: якщо ти Ісус, то до неба, до неба. І говорить це цілком серйозно. Скільки в нас святості, стільки в нас Ісуса Христа, скільки заслуговуємо на небо, скільки маємо в собі Ісуса. Що сьогодні говорив апостол Павло, ви слухали апостола, що живе в мені вже не я, а живе в мені Христос. Чи я є подібний до Ісуса? Що ще стоїть на перешкоді побачити новизну цієї заповіді? Дорогі, коли ми читаємо Святе Письмо, то бачимо, що Ісус також мав таких людей, яких більше любив. Маму е, апостола Івана, Лазаря, його сестер Марту і Марію. І той самий Ісус до певної категорії людей відносився досить так гостро. Гроби побілені, якщо не навернетесь, то помрете в гріхах ваших. І нам здається, нам здається, що ми так само відносимось до людей. Так само маємо в своєму житті таких людей, яких більше любимо, і маємо таких, яких, подібно до Ісуса, бичом би виганяли з свого життя. І нам здається, що Ісус такий, як ми. Одних любив, інших не любив, до одних ходив, до інших не заходив, з одними говорив, до інших не відзивався, до Ірода не відзивався. То в чому новизна цієї заповіді? Дорогі, я впевнений в одному: Ісус любив усіх.
Коли ми до когось не відзиваємося, бо погнівалися, і десь минаємо його десь на коридорі, він нам каже: послухай, порозмовляємо, порозуміємося, то ми не раз так гримнемо дверима, відчуй мій біль, помучся, згний своїм благанням. А бачиш, як це є? Бачиш. Отож, дорогі, Ісус, коли не відзивався, то мав на своїй думці щось зовсім інше. Благаю тебе, пізнай правду, війди в світло, рятуйся. Коли ми кричимо на іншу людину, то переважно для того, щоб її принизити, завдати болю, піднести себе. А Ісус підносив голос, щоб сказати: навернися, бо йдеш до пекла. Це був крик: увага, прірва! Увага, це під дьявольським струмом. Я є впевнений, що, що, що Ісус не робив, чи, чи їв, чи спав, чи плакав, Він все робив для спасіння людини. Знаєте, фотографії тих людей, яких ми любимо, ми часто ставимо у себе вдома, на робочому столі, хтось в гаманець собі покладе. І це є такий гарний знак любові. Але погане так само роблять. Пропоную вам експеримент. Поставте там фотографії людей, яких ви емоційно не зносите, яких вважаєте своїми ворогами. Запитай себе, чи того політика, який всі вважають великою, великим нікчемою, чи я його люблю. Люблю — це не означає, я його розгрішаю з усіх гріхів, кради собі далі, порушуй закон. Ні, ні в якому разі. Але чи я хочу, щоб він пішов до неба? Чи я хочу, щоб він навернувся і пішов до неба? Чи починаю змінювати його із себе, із свого, із переміни свого життя? Якщо хтось каже, що це неможливо, то він не може називати себе учнем Христа. Постав собі фотографію хлопця, який тебе покинув, якого хочеш розірвати, і чи чоловіка, який тебе залишив, і хочеш його просто прибити, якщо зустрінеш на вулиці. І питай себе щоранку, чи я хочу, щоб він пішов до неба. Це є новизна цієї заповіді. І це дуже важка робота. Розумієте, люди, які грішать, вони йдуть до смерті, до пекла, і потрібно їх рятувати. Можливо, це не зовсім така мудра ідея, розумна ідея, але візьми фотографію свого ворога і піди до людини, яка розуміється на фотошопі, тобто вміє в комп'ютері там щось зробити з цим обличчям. І нехай нанесе на його обличчя гримасу болю, страждання і крику. І тепер подивися на цю фотографію. Так виглядають люди в пеклі. І почни нарешті молитися за нього, рятуй його від пекла. Можливо, хоч це нас змушить. Ісус так дивився на людей, Він дивився на Ірода в золотих перстенях, в золотих шатах і бачив нещасного жебрака.
Тому так плакав над Єрусалимом. Пам'ятайте, дорогі, що тільки любов стоїться. В листі до Коринтян написано, власне, що любов ніколи не закінчується. Любов все зносить, любов все витримає. Хтось може запитати, то чому любов не витримала моєї подружньої кризи? То чи любов, чому любов до, до, до мого сина стала причиною того, що він відвернувся від мене? Бо це не була любов. Це було розбещування, пристрасть, пожадання, грання на почуттях. Правдива любов не сиплеться. Сипеться тільки щось таке. Тому Ісус каже в Євангелії: полюбіть спочатку мене, і тоді навчишся правдивої любові. Це є ця нова любов. Все інше справді сипеться. Дорогі, якщо я ці заповіді не виконую, то це може бути причиною того, чому я нуджуся в церкві, чому не розумію Святого Письма, бо Новий Завіт написаний для тих людей, які за цю заповідь змагаються. Це є весь смак Євангелія. Можемо мати цілий автомобіль, але якщо не маємо ключика, то він нам не рушить. Без ключика автомобіль – це купа желіза. Християнство без нової заповіді – це купа желіза. О, знову до сповіді, знову, знову до церкви, знову мушу відмовити цю молитву. А коли вложиш цей ключик, цю нову заповіді, то несподівано цей наш автомобіль, це наше християнство поїде і привезе нас просто до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!